Всім доброго. Сьогодні а, зайшла до секонду, вже сто років не була. Я коли говорю сто років, то це значить, ну, десь е, ну, місяців два точно, бо якось не було зайвих коштів після хвороби. А це сьогодні, думаю, зайду, розвіюся. І так, знаєте, останній день сьогодні і надибала ось таку курточку. А, ну, по вазі вона мені вийшла сорок гривнів. Ну, я завжди отримую задоволення від речей із замші. Не знаю чому, але чогось вони мені якісь, якісь вони мені <clears throat> завжди цікаві. А, так от, ну що, я думаю, візьму. Зважила, надо брати. сорок гривнів надо брати. Значить, стан замші ідеальний. Колір камера не передає, як завжди, тому що, ну, я вам скажу, класичний хакі. О, о, ось воно. Ось воно зловило. Стан замші ідеальний. Хутро, як ви бачите, ну, як зараз модно кажуть, так тедді, але коли його підчесати, то воно, ось я тут трошки попробувала підчесати, воно буде таке, таке, таке більш, більш однорідне. Підкладка в ідеальному стані. Бренд, фірми бренд не, не знаю, чи є, не побачила, що тут пишуть. Ну, коротше кажучи, не знаю, бренду ніякого я не набачила. Утеплена вона таким невеличким, невеличким шаром синтепону, але він вже так, так доволі таки збитий. Хутро ціле, манжети, ось такі рукава. Тут ось внизу, ну, пошита вона таким в стилі оверсайз. Ага, тут ось іще ось так, ось так, ось так на гудзичок. І тут дві гудзики, ось такі от широкі кармани, лантушки. І така ось планка збоку, але це мені нагадує такий стиль дев'яностих. Я буду її переробляти однозначно, цю куртку. Зараз покажу вам її ззаді. Ззаді спина, так, от такі дві складки. Ну, от точно, точно як, як оверсайз. Зараз, зараз пішли такі куртки дуже-дуже, дуже в моді. Ну, ось це заради, за рахунок оцієї, оцієї планки, я не знаю, не дуже вона мені подобається. Я хочу її відпороть. Тут вона ось буде трішечки ширша, бо вона мені в бедрах малувата, погано застібається. Якраз тут воно попуститься за рахунок оцих ось зборок на карманах. Планку цю я відкину, а далі буду дивитися, або буде низ застрочений під куліску, або Цю планку я розширю і зроблю її просто не таку широку, а зменшу, наприклад, ось от, от до, до цього розрізу планочку. І буде шикарна сучасна куртка за сорок гривнів. Ну, звісно, ще треба буде випрати. Тут ось якесь п'ятно, будемо дивитися, якщо воно не відійде після прання. Ну, ось дивіться, як зелень ця цікаво грає. Якщо не відійде після прання, то буду робити якусь, якось, якийсь розпис. Бачите, так уже і тем, на темну зелень пішло. Ну, такий цікавий, цікавий колір. Такий, ну, як зразу то дивишся, класичний хакі, але ніде ні розводів, ні п'ятин, ні порваного, абсолютно нічого немає. Так що куртка збереглася в ідеальному стані. Знати б, якого вона року випуску. Ну, далі, далі буду вам показувати, що я з неї зроблю. Буду прати її, не знаю, зазвичай я перу речі в пральній машині такі, не боюся, і сумки, і навіть взуття прала замшеве, то я думаю, що при звичайному режимі навіть, навіть буває таке, що ставлю і на віджим на тисячку. І завжди я ллю ваніш. Ваніш для кольору, він дуже гарно прибирає цей запах секонду. До речі, якось, якось і немає такого смороду класичного, більш-менш, але ну, завжди, завжди однозначно прати треба, і я завжди перу, і проводжу свою обробку, і оцтом, так що, так що, так що, тому що ці всі, ці всі порошки після обробки треба е, прати. Ну, ось така куртка. Так що будемо, буду дивитися, спочатку виперу, висушу, а потім буду дивитися, чи на перешивку однозначно. Буду дивитися, тут, тут гудзичок був, він відпав просто, <clears throat> коли я застібалася, погано вже був пришитий. Якщо буде потребувати якогось кастому, то буду щось, щось можливо, придумаю. А ні, то поки що буду так носити. Всім па-па! Будемо дивитися, що з куртки буде далі.